Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Буду пам'ятати все життя. Ми заїжджали туди на штурмові дії. Кожен йшов з рюкзаком не менше тридцяти-сорока кілограм. Нас е, зразу зустрічали двома пакетами градів.
І не випускали нас вісім годин під впливом противника. Нельзя було навіть пройти тридцять метрів.
Просто нас усю ділянку, яку ми просто повинні були пройти до позиції, супроводжували просто і міномети, і гради, і по нам летіло все, що можливо.
Я не бачу, як ростуть мої діти. От кацапи, я так само за що їх ненавиджу. Вони вкрали в мене дитинство моїх дітей.
дев'яносто друга окрема механізована бригада з'явилася двадцять п'ять років тому на Харківщині. Згодом стала штурмовою та отримала назву на честь Івана Сірка, кошового отамана Запорізької Січі. До російсько-української війни солдати бригади брали участь у миротворчих місіях у Лівані, Ліберії, Сьєрра-Леоне та колишній Югославії. А згодом захоплювали спецпризначенців ГРУ під Щастям, відбивали штурми окупантів під час повномасштабки та брали участь у контрнаступі. Гасло бригади «Собі честь, Україні слава». На шевроні дев'яносто другої щит, оздоблений кантом синього кольору. У центрі золоті схрещені рушниці запорізьких козаків яничарки. Схрещені рушниці та кольорова гама свідчать про приналежність частини до механізованих підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Для дев'яносто другої війна розпочалася в середині березня дві тисячі чотирнадцятого. Підрозділи бригади отримали завдання та вирушили до російсько-українського кордону на Харківщині. Тоді Росія вже окупувала Крим і здійснювала провокативні маневри неподалік кордону. У перші місяці російсько-української війни дев'яносто друга довго залишалася у резерві Збройних сил України для оборони харківського напрямку від можливого російського вторгнення. Утім, через стрімкий розвиток бойових дій на Донбасі бригаду відправили на підсилення. дев'яносто друга брала участь у боях за Іловайськ, Бахмутку, Дебальцеве, Щастя, Станицю Луганську та Мар'їнку. дев'яносто другу часто називають оборонцями Харкова. І не дивно, бо у лютому дві тисячі двадцять другого бригада одна з перших взялася захищати місто.
Російське повномасштабне вторгнення для бригади не стало несподіванкою. До наступу бійці готувалися не один місяць, імітували розгортання сил З С У та підвищували рівень підготовки своїх армійців. Утім, двадцять четвертого лютого двадцять другого все було як в кіно: суцільний хаос, паніка та невідомість.
Ми були готові, вся наша зброя, вогневі засоби були приведені в готовність. Ну, тобто нам тільки потрібно було дати команду вогонь і все, і ми були готові працювати. Тому, коли пішла перша ракета і прийшло усвідомлення, що все вже назад шляху немає, і що вже все почалось, і це незворотньо, і життя вже ніколи не буде таким, як до цієї ракети. Після першої ракети зразу почались спалахи, ну, наскільки нам було видно на горизонті. Звуку ще не було, були тільки спалахи. От де скільки погляд сягав, так зліва направо, це все були спалахи по кордону. Тільки десь через секунд, може, тридцять, вже ми почули шелест підльоту цих градів, десь секундочки за дві до того, як вони почали падати. Ну і, як то кажуть, все вже далі закрутилось. Перші дні було важко, перші години. Були моменти, коли ми реально не розуміли, де з якого боку, де свої, де чужі, які підрозділи, ну тобто взаємодія.
Хлопці зізнаються, рятувало одне – росіяни були певні, у Харкові їх чекають із квітами. Тож часто їхня логістика була згубною. Вони втрачали техніку, бракувало пального та Б К. Українські військові завдавали ударів ворогу, вступали в тяжкі бої та ускладнювали просування російських колон як могли.
Треба було пройти два з половиною кілометра під вогневим ураженням. Був сформований старші групи з е, тих хлопців, бували, які служили ще за АТО. І вони були старшими групами. Тобто е, групи були відділеннями до десяти осіб. Треба було вийти на рубіж, е, закріпитись на посадці, щоб не пропустити далі е, противника. Злагодженням з особовим складом, <laughs> ярами, посадками. Ну, прямого бойового зіткнення не було, це коли вже закріпилися, як кажуть, трошки пострілялися. А так було все добре, без втрат, без нічого.
Коли ми заїжджаємо туди машинами, у нас ГАЗ шістдесят шість, і ми бачимо, як через яр, через, може, кілометра півтора, ми бачимо, як їдуть дві Б М П. Ну, здалеку якось хтось навіть казав, що там чи танки, чи що. Ну, факт то, що ми зрозуміли, що ми зі своїми газиками шістдесят шість, що ми ну, точно там не впораємось, і протитанкових засобів у нас не було, а вони рухались в нашу сторону. І ми вернулись в ліс, як то кажуть, спішились з машин, засіли, ну, їхати танк по лісу не буде, або та сама Б М П, але е, всі, хто сиділи на броні, тобто піхота, ми зможемо познімати звідти. І тут ми розсілись, ми кружками, вже чекали, движення, але коли вони почали під'їжджати, побачили, що, ну, не знаю, хто це був, чи старший машини, чи хто сидів на, зверху на броні, він так підняв руки, так казав: свої, хлопці, свої, свої. <clears throat> І всі тоді так видихнули, фух. Більше лякало оця необізнаність і недостатня комунікація, взаємодія. Тому що відсутність цього контролю і взаємодію – це, ну, friendly fire, це, звісно, капець.
Наступним етапом для бригади під час повномасштабки став слобожанський контрнаступ, бої за Балаклію та Куп'янськ.
То, що ти багато з собою води не возьмеш, провізії також не возьмеш, побільше БК і виходиш на бойові рубежі. Маршрут був важкий, ти не знаєш місцевості, місцевість не знає тебе. Не знаєш, на що ти втратиш. Ну, потрапиш на противника, буде в тебе зіткнення чи з ним, чи не буде.
Село Милоругань бійці визволили силами однієї роти. Українські військові на той момент не планували штурму, а мали лише здійснити розвідку.
Посадки сиділи зовсім не діти. Це було добре підготовлені, екіпіровані. Це не були чмобіки. У них був ТОС, у них були танки, у них були нони. В момент, коли вони зрозуміли, що триматися не можуть, з боєм вони вийшли. Ми з Каратом, з другим дивізіоном ложили по ним. Моїм дивізіоном і танки були спалені, і БТРи, БМП, заправщики, техніки спалили, і досить багато. От саме в тот, як для мене, в той момент з'явилося таке стале відчуття, що ми їх переможемо. Не просто ми зобов'язані обороняти Україну до останньої каплі крові і померти. Ми зобов'язані їх перемогти. І ми можемо це зробити.
Перепочити після тяжкого контрнаступу у бійців бригади не було можливості. Далі змінювалася позиція за позицією, місто за містом, штурм за штурмом. Після успішного визволення населених пунктів на Харківщині дев'яносто друга почала рухатися в бік Луганської області. Бійці закріпилися за десять кілометрів до Сватового.
Тоді бригада стояла на Сватівському напрямку, і тоді тільки після учебки я приїхав туди, і буквально через тиждень я пішов на свій перший вихід. І, ну, це перший вихід, те, ну, не сильно було таке, що прям бойове хрещення, але коли пішов на третій вихід, то був е, саме якраз бій, питалися наші позиції штурмувати, і тоді це, ну, <laughs> це запам'яталося, мабуть, я думаю. Тоді працювало все, що було в них. І тоді ми штурм відбили, ну, все добре, якби, ну, зараз тут сижу живий. Бій, ну, він запам'ятався, да, тому що, ну, коли ти не кадровий військовий, а обичний юрист, який прийшов з гражданки, і там буквально через тиждень, коли ти йдеш у свій там, ну, бій, не розуміючи, що буде навіть штурм е, від них. На кожен вихід, коли йдеш, завжди страшно, але Е, Всі ми розуміємо, що е, вони зроблені е, із кісток таких же, як і ми, і вони будуть всі гинути. Тут трішечки просто потрібно бути розумнішим, чим вони, і все.
І вони випускали нас вісім годин під впливом противника. Нельзя було навіть пройти тридцять метрів. А потім після цього, коли ми за вісім годин у нас вийшло вийти, переспали, і потім знову у нас, кажуть, треба тепер роздвигати лінію фронту. Ніч переспали і знову пішли. Ну, прийшлось рухатися двієчками. Противник пропустив нашу групу вдвойкою, двоєчкою, а інших не міг змоги. Постійний вплив наносив. І сипалось все. Від шрапнелі до мінометного обстрілу і танчика. Оце було там осознавання, що ти заходиш вже з населеного пункту, виходиш, ідеш в посадку, а укриттів там немає. Тобто там просто голо, прячешся за пеньком і в тебе все летить.
У березні дев'яносто другу перекинули на Бахмутський напрямок. Тоді це був один із найтяжчих напрямків на фронті. Там горіло, стріляло, вибухало. Ворог буквально стирав місто та його околиці з лиця землі. Там бійці вперше зустрілися з вагнерівцями. Кажуть, воювати було непросто. Окупанти сунули пачками, постійно працювали ворожі дрони та артилерія.
Коли на нашу піхоту пішла підрозділи чеченів, якийсь час ми там працювали. Ну, понятно, що хтось із чеченів, хтось умер, хтось трошки відкотився, там побили їм техніку, але якось вони так потихеньку-потихеньку постійно підходили підрозділи. І в результаті ми прочергували, це був березень місяць, і було дуже холодно, щось мінус вісімнадцять, ми добу в полі просиділи, пили холодну каву, навіть в термосах вона повистигала, і гризли брикетики замерзлого горохового супу. І другий був момент, е, теж такий потужний, це було у нас на П'ятихатках. Е, роботи було дуже-дуже багато, і майже перші, мабуть, дві доби ну, ця робота була майже постійна. Тобто ми навіть не відходили від е, своїх орудій. Машина тільки встигала поповнити Б К, вона приїжджає, ми розгружаємо, вона тут же вертається, поповняє Б К, поки вона приїжджає, у нас там на залишку лишається там щось там до десятка мін, і отак от постійно машина разів п'ять чи шість за, за добу їздила, постійно була в русі, підвозила боєкомплект. Ну, це було просто так, ну, досить-досить інтенсивна робота.
Просто, по примеру, на Бахмутському напрямку ми коли перейшли під Бахмут саме, ми стояли в районі населеного пункту Іванівське. І мій підрозділ стояв там, і Перший штурм від ворога на нас був накат у в чотирнадцять єдиниць техніки з піхотою. І мої хлопці, стоячи на позиціях, не один не відійшов і відбили штурм. Ну, були поранені у мене триста, але у ворога потері були один к п'ятнадцяти на той час. І майже вся техніка ворога, яка, яка була, ну, заїжджала на штурм на мої позиції, вона була знищена. Це було систематично, тобто у ворога, на жаль, мобілізаційний ресурс, він в, наверно, в п'ять разів більше, ніж у нас. Тому це становиться важко. І я, ми переживаємо за кожну людину, а там, ви розумієте, там просто приходять люди заробити ці е, свої гроші. Е, він там заробляв там п'ятнадцять тисяч рублів там в місяць колись там где-то в своїй Мухосранській, а тут він е, побачив, що можна заробити якоби легкі гроші, і вони їдуть сюди.
Найбільше бійцям запам'яталися бої за Кліщіївку та Андріївку. Наші буквально вигризали ці населені пункти з пащі окупанта.
Ну, запам'яталась, мабуть, Кліщіївка найбільше, тому що я думаю, я вважаю, що я буду пам'ятати все життя. Ми заїжджали туди на штурмові дії. Ми заїжджали на техніки туди, хлопці вже стояли на позиціях, ми повинні далі були проходити. І ми тоді, нам потрібно було йти всього там три-три з половиною кілометри пішки. Ну, в амуніції кожен йшов з рюкзаком не менше тридцяти-сорока кілограм. Ми йшли цю дорогу, цю ділянку в три з половиною кілометри, ми йшли її шість годин, оскільки при зустрічі нас зразу зустрічали двома пакетами градів. Наша коробочка встигла уїхати, нас висадили. І просто нас усю ділянку, яку ми просто повинні були пройти до позиції, супроводжували просто і міномети, і гради, і по нам летіло все, що можливо. І потім, як ми тільки зайняли свої позиції, а ви ж розумієте, ну, перший раз ти заходиш на невідому ділянку, ми там був бліндаж після штурмових дій, який було розбито танком. Була група з десяти чоловік, розподілилися і зайняли оборону. А на ранок, коли ми вилізли обдивитися місцевість, то ми зрозуміли, що в тридцяти метрах від нас вже були, ну, був ворог просто. І ми поранку просто почули ці голоса, і ми не зрозуміли, хто це розмовляє. А потім по акценту ми зрозуміли, що це був ворог. Ну, благополучно він залишився в цій землі. А потім ми зробили передислокацію, але, на жаль, були, на нас були штурмові дії, ми їх відбивали. У нас були трьохсоті. І коли потім, ну, повинна була заїхати наша техніка, забрати триста, ну, я першу партію відправив хлопців на точку евакуації, і туди повинна була заїхати техніка. І коли заїхала туди техніка, то е, ворог вночі підняв Ка п'ятдесят два, і він птурами просто знищив нашу техніку. І на той час, на жаль, у нас е, хлопці загинули.
Після виснажливої Донеччини дев'яносто друга повернулася на свою батьківщину. Тоді ворог розпочав активний наступ на півночі Харківської області. дев'яносто друга окрема штурмова – одна із найвідоміших у Збройних силах. І своє ім'я вона написала в тяжких боях за наші землі. У найтяжчий для України час охочих воювати у її лавах вишукувалися черги.
Хлопці вже, які виконують обов'язки, які виходять на лінію оборони наших рубежів, вони вже ризикують своїм життям і виборюють це дуже сміливим способом. Не так, що я не буду це виконувати. Вони розуміють, якщо вони вийшли, вже вони вже виконують, вони вже герої. То що це нелегке діло. І від початку, то, що щоб вони вийшли, це проходить дуже важкий етап.
Нині дев'яносто друга продовжує оборону Харківщини.
А як сидіти вдома, дивлячись на те, як мої друзі воюють, хтось гине, ну, хтось в шпиталі лежить, а я буду сидіти вдома і просто дивитися на це зі сторони, ну, я не зміг цього, і відразу я і пішов. Війна дуже сильно змінилася, ворог дуже сильно навчився теж воювати, але, як говориться, ми кращі і тому ми більше знищуємо ворога. Просто в них дуже багато людей є, і все. Але це не змінює е, наших задач, і вони як вмирали, так і будуть вмирати, скільки б їх там не було. Ми як стояли на своїх позиціях, як, як е, штурмували, е, як забирали е, ну, обратно свої позиції, так і будемо. Але війна дуже сильно змінилася, війна дронів е, і війна, скажімо так, артилерії. Але, е, на жаль, якщо нам навіть даже будуть давати е, е, снаряди, дрони, е, танки будуть давати, все будуть давати, а не буде піхоти, на жаль, без, без піхоти нічого не буде. Тому що піхота – це ті люди, які власною кров'ю виконують бойове завдання.
За десять років війни у бригаді три Героя України. У пам'ять про загиблих побратимів на території П П Д бригади на Харківщині встановили пам'ятний знак з іменами загиблих.
Найтяжче безпосередньо для мене це невизначеність, коли не розумієш, не можеш нічого запланувати, сам собі не належиш. Є такі моменти, ну, речі, наприклад, да, я з донею грався, там у нас був набор там динозаври, да, пластмасові. Я приїжджав додому, І вона: папа, давай пограємо динозаврами. Давай, от ми з нею разом гралися. А зараз, ось буквально якось пару днів назад, я зрозумів, що вже доня мене не попросить пограти з динозаврами, тому що вона вже стала доросла, вона вже виросла. А от я не награвся з нею цими динозаврами. Тобто мені це її уваги, моєї уваги до неї, її уваги до мене мені не вистачає і не знаю, з ким, може, дай Бог, з внуками вже буду компенсувати.
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!